Їздив я на «Жигулі» шістерки, тюнінгований під дріфт. І це нас врятувало, там форсірований двіжок, ходова, все. Бо, ну, уяви, величезна машина, повна людей, повний багажник, ззаду у нас прицеп півтори тонни, який завантажений медичною всім цим стафом, сніг, пробиті колеса, а ми все рівно там на третій продовжували їхати.
А я.
Ну, типа, це чудо, знаєш. А, страх бере такий, що ти замовкаєш, нема, як в фільмах, там, ла, крики, там, всі спокійно сидять, і єдине, що у нас прозвучало в машині, перша фраза – це треба їхати до блокпоста з нашими. Ну, ну а як? Ти що, будеш останавливатися, кричати, не стріляйте, я здаюся. Ти просто їдеш далі, ти намагаєшся втекти. І я знав, що далі є блокпост з нашими. І тут нас врятувала вообще абсолютно рандомна якась штука. В Харкові є гаражний кооператив довжиною кілометр, mm-hmm. де у тебе тут гаражі і тут, і по центру ти можеш їхати. Тобто, ну, якраз для машини. Тебе ніхто не може ні зліва, ні справа об'їхати. І нас, виходить, всю цю дорогу прикривав а, при, прицеп. Тобто вони стріляють, а вони по прицепу. Там потім як розбирали, там весь оцей медичний став залізний, там були і всякі електронні апарати для реабілітації спини і так далі. Вони всі в дирках були, їх воно врятувало нам життя.
Врятувало, так.
Типу, і в цей момент приходить розуміння, що б скільки не коштувало, життя все рівно дорожче.
Важливіше.
Ну, да, бо воно як закінчиться, все, ну, все, конець. І ми цьому навіть радували, що воно пропало, зато воно врятувало нас.